Привіт тобі, кумасенько, від рідного кума із кавказького курорту поблизі Сухума. Був я вчора у питомнику, здешнім зоопарку. Там із мене місний майстер цокнув фотокартку. Те, що в мене за плечима, то не просто сітка, то велика загорожа, шимпанзяча клітка. Я на фоті получився разом з шимпанзою. Не наплутай, я спереду, шимпанза за мною. Підкралося кляте стерво й на дурняк знялося, а мені платити гроші за обох прийшлося. Знялося воно та й змилося. Що із нього взяти? Воно ж босе, зовсім голе, живе без зарплати. Я відрізав би ту мавпу, та ні в якім разі, ніхто ж мені не повірить, що був на Кавказі. На цих словах прощай, кума, та бувай щаслива. Жінці фото не показуй, бо вона ревнива. Лети, лети, мій листок, від Кавказу на восток. Остаюсь навіки, кум, з уваженням, Наум.